День 168. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 143, Псалом Давида. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання і у своїй вірності та праведності дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто з живих людей перед тобою не виправдається, адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля. Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Господи, заради Твого імені оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Друга книга царів. У попередніх розділах пророцтво Ісаї про долю асирійського царя, погрози Сенахеріва, молитва Єзекії, Божа відповідь стосовно погроз Сенахеріва. Господній ангел знищує асирійців, смертельна хвороба Єзекії, його молитва та зцілення, посли Вавилонського царя у Єзекії, смерть Єзекії. Розділ 21. Манасії було 12 років, коли він став царем, і 55 років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Хефціва. Він чинив те, що було не до вподоби Господу, наслідуючи огидні звичаї народів, яких Господь прогнав перед ізраїльтянами. Він знову відбудував капище на узвищах, які знищив його батько Єзекія, поставив жертовник Ваалові та влаштував священний гай Ашері за прикладом ізраїльського царя Ахава, поклонявся всьому небесному воїнству і служив йому. Навіть поставив жертовники в Господньому храмі, про який Господь сказав: «В Єрусалимі перебуватиме моє ім'я». В обох дворах Господнього храму він спорудив жертовники для всього небесного війська, а також провів свого сина через вогонь, займався ворожбою та чарівництвом, завів викликачів мертвих і заклиначів духів, що було великим злочином перед Господом, чим викликав його гнів.
Виготовив статую ідола Астарти й поставив її в храмі, про який Господь заповів Давидові та його синові Соломону. У цьому храмі, в Єрусалимі, який я обрав з-поміж усіх Ізраїлевих племен, закарбую своє ім'я навіки. Я не допущу, щоб ноги ізраїльтян блукали поза краєм, який я дав у володіння їхнім батькам, але на умові, що вони пильно будуть дотримуватись всього того, що я їм заповів, та згідно з усім законом, який їм дав мій слуга Мойсей. Проте вони ні на що не зважали. Манасія поводував людей до злочинів, аби вони творили гірше, ніж ті народи, яких Господь знищив перед ізраїльтянами. Тоді Господь звернувся до них через своїх слуг пророків з такими словами. Оскільки юдейський цар Манасія чинить такі гидоти, а він творив гірші злочини, ніж робили аморейці, котрі тут мешкали до нього, і своїми ідолами бовванами ввів у гріх і юдеїв, тому так говорить Господь Бог Ізраїлю: ось я наведу на Єрусалим і на Юдею таке нещастя, що в кожного, хто про це почує, задзвенить в обох вухах. Адже я простягну над Єрусалимом ту саму міру покарання, що й над Самарією, а також ту саму вагу, що і до роду Ахава. Я витру Єрусалим, як витирають миску, і після миття повертають її дном догори. Я відкину залишок моєї спадщини і віддам їх у руки їхніх ворогів. Вони стануть награбленою здобиччю для всіх своїх ворогів, за те, що чинили зло переді мною, викликаючи мій гнів з того дня, як їхні батьки вийшли з Єгипту, і аж до сьогодні. Що ж до самого Манасії, то йому було мало того, що він увів у гріх юдею, щоб люди чинили те, що було злочином перед Господом, але він ще й пролив так багато невинної крові, що Єрусалим був залитий кров'ю. Всі інші оповіді про Манасію та про все, що він чинив, а також про скоєні ним гріхи, записано в книзі літопису юдейських царів. Манасія відійшов до своїх прабатьків і був похований у саду свого палацу, тобто в саду Уззи, а замість нього зійшов на царський престол його син Амон. Амону було 22 роки, коли він став царем, і 2 роки владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Мешулемет, дочка Харуца з Йотви. Він також робив зло, що було не до вподоби Господу, як чинив і його батько Манасія. Амон йшов тією ж дорогою, наслідуючи свого батька, так само, як і його батько служив ідолам і поклонявся їм. Він відкинув Господа, Бога своїх прабатьків, і по Господній дорозі не пішов. Амонові слуги учинили проти нього змову і убили царя в його ж палаці.
Проте прості громадяни краю знищили всіх тих, хто був причетний до змови проти царя Амона, і народ краю замість Амона настановив царем його сина Йосію. Всі інші оповіді про Амона та про те, що він робив, записано в книзі літопису юдейських царів. Його поховали у власній гробниці в саду Уззи. Після нього зійшов на царський престол його син Йосія. Розділ 22. Йосія мав 8 років, коли він став царем, і 31 рік владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єдіда, дочка Адаї з Боцкати. Він чинив те, що було до вподоби Господу, в усьому дотримувався дороги свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. Так сталося, що у 18-му році владарювання Йосії цар послав писаря Шафана, сина Ацалії, внука Мешулама, до Господнього храму з наказом: «Піди до первосвященника Хілкії і скажи, щоб він перерахував гроші, принесені до Господнього храму, які придверники при вході в храм зібрали від людей, і нехай передадуть їх підрядникам, призначеним для виконання ремонту Господнього храму, аби вони могли розрахуватись із робітниками, що виконують ці роботи в Господньому храмі, зокрема, теслярам, каменярам-мулярам, а також здійснювати придбання дерева і тесаного каміння для ремонту храму. Однак не вимагайте від них звіту за передане їм срібло, адже вони завжди чесно працюють і виправдовують довір'я. Первосвященник Хілкія повідомив писарю Шафану: «Я знайшов у Господньому храмі сувій, книгу закону». І Хілкія дав книгу Шафанові, а той її прочитав. Після цього писар Шафан прийшов до царя Йосії. Доповідаючи про виконання доручення, він сказав: «Твої слуги зібрали гроші, які були знайдені в храмі, і передали їх підрядникам, відповідальним за виконання праці в Господньому храмі». Потім писар Шафан доповів цареві про те, що священник Хілкія передав йому книгу, і Шафан прочитав її перед царем. Коли ж цар вислухав слова із книги закону, сталося так, що він роздер свої шати. Цар прикликав священника Хілкію, Ахікама, сина Шафана, Ахбора, сина Міхея, писаря Шафана та царського урядовця Асаю, і наказав: «Ідіть і запитайте у Господа щодо мене та народу, а також щодо всієї Юдеї, у зв'язку зі змістом знайденої книги, адже великий Господній гнів мав би розгорітися проти нас через те, що наші батьки не прислухалися до слів цієї книги і не дотримувалися усього написаного там для нас».
Отже, священник Хілкія, Ахікам, Ахбор, Шафан та Асая пішли до пророчиці Хулди, дружини Шалума, сина Тікви, онука Хархоса, що доглядав одежу, а вона мешкала в новому місті Єрусалима, і розмовляли з нею. А вона їм переказала слова Господа Бога Ізраїлю. Скажіть чоловікові, котрий послав вас до мене, що говорить Господь. Ось я спроваджу нещастя на це місто та на його мешканців, згідно з усіма словами книги, яку прочитав юдейський цар, через те, що мене залишили й кадили ладаном перед іншими богами, викликаючи своїми вчинками мій гнів. Тому й палає мій гнів щодо цього місця, і вже не погасне. А юдейському цареві, котрий вас послав запитати в Господа, то передайте йому, що для нього говорить Господь, Бог Ізраїлю. Провіщення, яке ти почув з книги, здійсниться. Оскільки ж твоє серце пом'якшало, і ти впокорився перед Господом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, які стануть жахом для інших людей і прокляттям, ти, розідравши свої шати, заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у свою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце. Повернувшись, вони переказали всі ті слова цареві. Перше послання апостола Павла до Солунян, розділ 5. А про часи та пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві, тож не спіємо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Адже ті, які сплять, сплять уночі, а ті, які впиваються, вночі впиваються. Ми ж належимо дневі. Тож будьмо тверезі, одягнувшись у панцир віри й любові та в шолом надії спасіння. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми, чи пильнуємо, чи спимо, разом з Ним жили. Тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви й робите.
Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумляє вас. Виявляйте до них велику любов за їхню працю, майте мир між собою. Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок, підбадьоруйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго держіться, стримуйтеся від усякого роду зла. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа й тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Брати, моліться й за нас, привітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати послання всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь.